Сьогоднішня моя розповідь буде про майбутнє України. В будинок сім'ї Нареті, мешканців села Довгалівка, влучив снаряд. Що від нього залишилося, я розповів в попередніх репортажах з батьками Саші Нареті. А сьогодні ми послухаємо думки нашої молоді, нашого майбутнього.
Слава Богу, що є куди повернутися. В нас є наші найрідніші люди, бабуся, дідусь, які завжди раді нам, які завжди нас підтримували, телефонували нам за можливості. Під час окупації, звісно, зв'язку не було, але вони виходили, шукали зв'язок, телефонували нам. Звісно, не хотіли засмучувати нас і казали, що в них все добре, але ми розуміли, як це жити при окупаційній владі. Ми самі виїхали в квітні місяці, тому що не хотіли жити при <clears throat> рашистських загарбниках. Ми розуміли, що ця дорога в нікуди, і виїхали на територію, підконтрольній українській державі. Росіяни, звісно, нас позбавили нормального життя, в нормальних умовах. Але, знаєте, якщо дивлячись на те, як зараз гинуть найкращі сини нашої держави, можна впевненістю сказати, що таке от матеріальне можна відбудувати, і воно може стати набагато кращим, ніж було, не повернути тих синів, які загинули за нашу державу. І прикро <clears throat> розуміти, що є люди, які навіть зараз, які прожили окупацію, проросійськи налаштовані. Оце дійсно страшно, що Росія всю нашу історію намагалася нас русифікувати, намагалася позбавити нашої культури, нашої мови. Адже мова – це ДНК нації. Вони зробили так, що ми не могли всю свою історію розмовляти нашою рідною мовою. Вони вважали нас націоналістами, вони вважали нас бандерівцями. Але як ми можемо жити в цій країні і не розмовляти своєю ж мовою? Ми це повинні робити. І Росія зробила так, що я впевнений 100%, що навіть Харків, який вважався люди, які спілкувалися там російською мовою, це місто стане українізованим і там будуть спілкуватися виключно українською мовою. Але для цього потрібно час, і ми це все розуміємо, і я впевнений, що так і буде.
Саша, чому йде війна?
На мою думку, війна, невинних нет, як кажуть, всі ми винні. Тому що під час того, як Росія окупувала Крим, окупувала частину Донбасу, мені здається, що люди не були радикально налаштовані вигнати цього ворога. Захід був не радикально налаштований. Якщо б всі ми були тоді консолідовані, вірили в те, що можна зараз, потрібно цього ворога знищувати, цього б зараз не було, на мою думку.
Це у нас була дитяча кімната, тут вони росли наші діти.
Хто тут? Обоє?
Да, тут ще були маленькі, зростали, ой, капає, капає. Ну, бачите, тут теж вікна немає. І... Саш, розкажи за свою комнату. Тут ми чули сміх частенько їхній.
Оце моя з братом кімната. Тут знаходився мій маленький стіл, а позаду вас знаходився брата стіл, більший, ніж у мене.
І
Тут знаходився диван невеличкий. Ну і тут ми з братом зростали, бавилися.
грамоти в нас були, тут медалі багато, футбол вони любили, і старші, і менші грали у футбол.
Отут грамоти були і висіли медалі.
Да, то папа їм робив полочку спеціально для медалі там їхні. М'яч, звісно, кричали часто на хлопців, у нас зала велика, і тут а м'яч, це у нас було, мама кричала, <laughs> і м'яч був, і все.
Тут були футбольні змагання, міні-футбольні змагання у цій кімнаті.
А зараз, Саш?
Зараз я футболом не займаюся, на жаль, брат у мене бігає навіть зараз.
Продовжує.
Продовжує грати в футбол, йому... Я дивлюсь футбол.
Ну зараз ні, зараз не граю.
Я такий диванний експерт, я б себе назвав. <laughs>
Рано ще тобі займатися диванним експертом.
На цей час, звісно, і брату ніколи зараз футбол. Ну, так, зараз всі займають.
Нічого, відбудуєтесь і буде все продовжуватись
Будемо.
Все буде тільки краще, потрібно в це вірити, надіятися, ну і, звісно, працювати.
над тим, щоб воно прийшло. Оце саме головне.
Якщо людина щось мріє, стремиться до цього, ну, обов'язково воно буде, прийде, 100%. Я в це вірю, я в цьому навіть переконаний. Праця – це найголовніше.
Ясна річ.
Я можу приклад поставити свого батька, який працював все своє життя на благо своєї сім'ї, на благо того, щоб виховати справжніх синів своєї держави, які зможуть допомагати. Я вважаю, що батько нас виховав нормальних людей, а молодь, я думаю, це двигатель прогресу будь-якої держави.
Це наше майбутнє.
<laughs> Да, це так.
Ось воно стоїть перед нами, наше майбутнє.
Якою ти бачиш країну через 5 років, Саш?
Я хочу бачити свою країну в топ-5 європейських держав. Я в це просто вірю. І я вірю в те, що молодь зможе збудувати таку країну. Я розумію, що Радянський Союз, він вже відходить. Я розумію, що люди, які жили в Радянському Союзі, вони були тоді молоді, і вони думали, що Радянський Союз – це гарна держава. Але ми народилися вже при незалежній Україні, і нам її будувати, і ми віримо в те, що незалежна Україна, вона була, є і буде. А наша нація, вона відносно молода. Ми в 91-му році 91% українців проголосував за те, щоб Україна була незалежною. Тому це одна із перших ознак нації. Ми є не народом, ми є нацією.
А до цього ми були народом. Нація тільки народжується.
Так, звісно. Нація – це в першу чергу спільнота, як сказав третій президент України Віктор Ющенко.
Ось війна. Війна і робить з нас націю.
Кімната.
Оце наша зала, да?
Найбільша кімната в будинку.
Да, це наша.
Це ви тут в футбол грали, да?
Так. <laughs>
Це вони
Хто ж на воротях стояв?
з братом тут грали в футбол.
По-різному.
По-різному приходилося. Ой, Боже мій.
Це чоловік усе, да, теж сам натягував потолки.
Що ж
Ну, немає тут
оце, да, тут робити? Що можна зробити?
Сказав Тарас Григорович Шевченка: борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Коли буде перемога?
Я думаю, що перемога буде в 23-му році. Обов'язково ми переможемо. Але для цього, звісно, як би ми цього не хотіли, але велика ціна. Дуже багато людей загине. Наших найкращих воїнів.
Твої побажання.
Я хочу, щоб Україна була завжди, щоб люди розуміли, що Україна – це їхня домівка. Щоб в Україну поверталися люди, а не для того, щоб вони виїжджали працювати в Європу. Я хочу, щоб моя країна розвивалася, була б не корумпована, щоб в цю державу інвестували і вона покращувалася з роком, з кожним роком. Тільки тоді ми зможемо побудувати гарну країну.
Дякую тобі і до перемоги.
І вам дякую.
Все буде Україна.